Я Шурук Андрій, я підготував е, науково-дослідницьку роботу на тему функціональні рівняння. Е, Леонардо да Вінчі е, колись сказав, ніяке людське, е, ніяке людське дослідження не, не може бути назване істинною, якщо воно не походить через математичне доведення. Головним видом <clears throat> математичної діяльності е, є розв'язання проблем, е, тобто, матема- тобто завдання пошукового е, та дослідницького е, характеру, а також, матем- е, а також математичний опис моделей реальних ситуацій. У процесі вивчення е, та дослідження різноманітних явищ природи, розв'язування технічних зада- е, задач тощо доводиться розглядати е, <clears throat> не стільки змінні величини, скільки е, окремо взя... е, з- м, скільки взяті окремо, е, е, скільки зв'язок між ними за- залежить однієї змінної величини від іншої. Е, Ці актуальні питання допомагають вирішити е, створення функціональних рівнянь та їх розв'язки. Предмет дослідження: функціональні рівняння, які повною мірою є, реаль... є моделлю реальної ситуації, е, реальної ситуації. Е, сис- методи, мет... Мета роботи: систематизувати методи розв'язання е, функціональних рівнянь, показати, що розв'язки функціональних рівнянь є е, результат, е, роз- розв'язки функціональних рівнянь є результатом е- ідеалізації реальних операцій над предметами та виділення їх е, властивостей. Метод дослідження: теоретичні, вивчення та від, е, аналіз відповідної <clears throat> наукової літератури та практичні оволоді- оволодіння методами розв'язування функціональних рівнянь. Е, Практичне значення цієї роботи полягає у тому, щоб, е, над- що надає можливість молоді розвинути науко, е, науковий світогляд, поняття про е, математичну модель, що відображує е, реальну картину навколишнього світу, також застосува- застосування мови функціональних рівнянь е, для узагальнення спостереження над конкретними е, <clears throat> прикладами і взаємозв'язка- взаємозв'язками між ними. Е, Значення функціонального рівняння. Функціональні рівняння називаються рівняння, в яких <clears throat> е, невідома функція пов'язана з відомими функціями за допомогою окрем, е, операцій композиції. Це, наприклад, рівняння, е, які ви бачите на е, <clears throat> слайді. Е, Функція, е, функція f від x називається е, розв'язком функціонального рівняння на множ- на множині d, е, якщо вона <clears throat> задовольняє його для всіх значень е, змінних цієї множини. Е, Та, е, також е, функціональними рівняннями е, f від x дорівнює е, f від мінус x, f від мінус x дорівнює мінус f від x е, та е, f від x плюс a дорівнює f е, від x задають такі властивості, як парність, непарність і періодичність функції. Більшість функціональних рівнянь е, не задають одну конкретну функцію, а цілу, е, цілий клас цих таких функцій. Наприклад, рівнянням е, f від x плюс два пі е, дорівнює f від x може бути задана одна з функцій f від x дорівнює синус x, f від x дорівнює косинус x і так далі. Е, Частинним розв'язком функціональних рівнянь є функція або система функцій, е, що задовольняє рівняння на заданій множині. Е, А загальним розв'язком функціональних рівнянь є сукупність е, всіх функцій, що задовольняють рівняння.
Ком- е, Метод підстановки. Е, Іноді під час розв'язання функціональних рівнянь вдається визначити явний вигляд е, шуканої функції, вдало підбираючи ті чи окремі е, значення змінних і комбінуючи, е, комбі- комбінуючи знайдені співвідношення. Цей метод називається е, метод підстановки. Його ми розглянемо на прикладі окремого, <clears throat> окремого рівняння, е, де f визначена на на множині дійсних чисел, що задовольняє рівняння е, перше. Е, При е, x та y, при довільних x та y. Причому, е, що f від нуля дорівнює нулю. Е, Якщо е, ну, для розв'язання покладемо, е, що x дорівнює нулю і y дорівнює x, тоді воно набере вигляду е, мінус два f від <clears throat> f від мінус x відняти f від x дорівнює x. Е, Якщо, ми ж, якщо ж ми підставимо y дорівнює два х, воно набере вигляду три е, f від x відняти два е, f від мінус x дода- е, відняти f е, тр- е, від трьох х дорівнює два х. Е, А при y дорівнює мінус два х е, воно набере вигляду е, три три f від x відняти два f від трьох х відняти е, f від x дорівнює мінус два х. Додаючи та віднімаючи е, третє та четверте рівняння, ми отримаємо два е, рівняння. Тобто е, одне з них це f від трьох х е, додати f від мінус x відняти два f е, від x, е, два f від x дорівнює нулю та рівняння е, f від, е, від трьох х відняти f від x дорівнює чотири, дорівнює чотири х. Е, додай- Віднімаючи від першого друге рівняння, вийде рівняння е, f е, від x і відняти f, f від мінус x відняти f від x дорівнює мінус два х. Е, Комбінуючи нарешті друге і п'яте рівняння, ми дістанемо, що f від x дорівнює x. Е, Це єдина функція, що задовольняє- задовольняє е, перше рівняння для будь-якого е, x, ді- е, для будь-якого раціонального x. Е, Метод Коші. Е, Цей метод полягає у тому, що е, у тому, що розвиток рівняння, тобто функція f від x називається, е, е, знаходять, знаходять спочатку на множині натуральних чисел, потім на множині е, всіх ці- ці- цілих чисел і нарешті на множині <clears throat> дійсних чисел. Цей метод застосовується тільки для, е, при умові неперервності і монотонності функції. Е, Рівняння Коші має вигляд f від x плюс y дорівнює f від x додати f від y. Е, У цій роботі розглядалося багато різних е, функціональних рівнянь, і кожен з них потребувало е, свого підходу. За допомогою функціональних рівнянь ми можемо <clears throat> за допомогою функціональних рівнянь можна задати е, ті чи інші співвідношення, які повністю характеризують певні в- е, важливі властивості функцій. Цікавішим, однак, є задачі, <clears throat> в яких, виходячи з одного або кількох завда- е, заданих функціональних співвідношень функціональних рівнянь, можна застосувати е, функції, що їх задовільняють.
Розглядаючи розв'язки рівняння, можна побачити, е, що вони є результатом ідеалізації реальних операцій над <clears throat> предметами та виділення їх властивостей. Отож, тему функціональних рівнянь потрібно е, більш детально вивчати у школі, так як за допомогою них можна подавати практично будь-яку реальну дію. Дякую за увагу та дякую своєму науковому керівнику Кохан Ользі Петрівні.